Вітаю, шановні підписники, гості каналу Моє Поділля. Щиро дякую вам за вашу активність та увагу до мого каналу. Ваша підтримка є надзвичайно важливою для мене. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі усіх оновлень. І сьогодні ми традиційно погуляємо містечком Борщів і зануримося у світ української вишивки, щоб розкрити таємниці однієї з найзагадковіших і найглибших її перлин борщівської сорочки. Ця вишиванка відома своїми густими чорними візерунками, несе у собі не лише красу, а й багатовікову історію, сповнену легенд та глибокого символізму. Основна частина її – легенда про чорну нитку. Борщівська вишиванка походить з одноіменного містечка Борщів, у якому ми і зараз знаходимося. На Тернопільщині, що на Західному Поділлі. Її унікальність у домінуванні чорного кольору, що відрізняє її від вишиванок інших регіонів України. Існує кілька легенд, що пояснюють цю особливість, але найпопулярніша і найдраматичніша розповідає про трагічні події. За переказами, близько 5 століть тому, під час одного з татарських набігів у селах Борщівського краю загинули майже всі чоловіки, від молодих до старих. Жінки, залишившись без своїх захисників, батьків, братів і синів, на знак глибокої жалоби дали клятву протягом 7 поколінь вишивати свої сорочки виключно чорними нитками. Це був їхній спосіб оплакувати втрати та пам'ятати про трагедію. Останнє покоління, яке дотримувалося цієї сумної обітниці, народилося на початку ХХ століття. Таким чином, чорний колір на борщівських вишиванках став не просто елементом орнаменту, а символом скорботи, пам'яті та незламності духу. Інші легенди та символіка.
Існують і інші, менш поширені, але не менш цікаві легенди. Одна з них розповідає про дівчину, яку зрадив коханий, і вона кинулася в Дністер. На знак жалоби сільські дівчата почали вишивати сорочки чорними нитками. Ще одна легенда пов'язана з великою посухою. Люди молилися про дощ, і одній старій жінці наснилася Богородиця, яка вишивала полотно чорними нитками, обіцяючи дощ, коли вишивка буде завершена. Селяни допомогли їй, і дощ справді пішов. <coughs> Вибачте. Незважаючи на домінування чорного, борщівські вишиванки не є похмурими. Чорний колір часто поєднується з яскравими вскрапленнями червоного, зеленого, синього, жовтого, що символізують життя, родючість, природу. Чорний тут це символ землі, її багатства та оберегу. Особливості борщівської вишиванки: старовинні борщівські сорочки виготовлялися з домотканого конопляного полотна, яке ретельно вибілювали на берегах Дністра. <coughs> Вишивали їх товстими вовняними нитками, які щільно покривали тканину, створюючи враження об'ємного набивного візерунка. Характерною особливості є густа щільна вишивка на рукавах, що часто сягає від плеча до зап'ястя. Використовувалися різноманітні техніки, такі як ретязь, колодки, півхрестик, верхоплут, поверхневий шов та гладь. Колір низу рукава колись міг вказувати на конкретне село. Вишневі нитки з села Королівки, фіолетові для Борщева, зелені для села Шупарки, сині для села Нівра. Значення сьогодні. Сьогодні борщівська вишиванка – це не просто елемент національного костюма, це справжній витвір мистецтва, який зберігає пам'ять поколінь, та унікальний код української душі. Вона є символом стійкості, краси та глибокої історії нашого народу. Колекціонери та історики вважають, що борщівська сорочка до сьогодні зберегла свій первозданний вигляд, майже не зазнавши впливу інших течій у вишиванні з 15 століття. Сподіваємося, ця історія надихне вас і допоможе створити для себе образ нашої сорочки. Пам'ятайте, що кожна українська вишиванка – це не просто одяг, а жива історія, вишита нитками долі. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. Всім миру, здоров'я і душевного спокою.